Мої улюблені кольорові вудочки, я знову до кормачків вертаюся. Ах, хочу пробувати тут подивитися, чи тут я, я зможу щось зловити. Карпики хлюпалися, коли я ловив на поплавчанку. Коротше, розкладаюся. Таймлепс. Включаю. Вже є карась, вже є карась. Ух ти ж. Дві хвилини як закинув. Капець. Ви ж мої друзі. А друзі нажимають підписатися. Там не клює, ні? До речі, маю кормачків купа, вже повідправляв багато своїм підписникам. Якщо потрібно, пишіть. Прикріплені всі посилання. <laughs> Мелоча приятно. Мастирка моя, вон полежала вже скільки часу і ще тримається в пружинці. Ото має бути така мастирка зварена. Бачите? Вона як пластилін. Знову клюнув, поки я включався. Кожен раз вам показую, але показую ще раз. На пінопласт не ловиться риба. Пінопласт для того, щоб риба легше гачок втягнула. Як риба харчується, які кола на воді. А то приблизно тако можна знати, де риба зараз знаходиться, плюс-мінус. І собі вивчати точки. О, дивіться, от під берегом.
І потім туди закидати вудочки. Але то ті маленькі пуцики. Але приємно капець, що клює. Кормачки стабільно, тако протягом дня в будь-яку погоду, жарко чи холодно, клює. Не було такого, щоб рибки я не зловив. Тьфу-тьфу-тьфу. То дивиться також, це дві-три години, ну чотири, якщо десь азарт тут є з поплавчанкою, то а, згадав дитинство, то тако дринькав чотири години десь. Е, звучить трохи дико. Ну, проводкою своєрідною поплаву. Коротше, бо зараз ще запутається язик, дивіться моє відео. Хоч би не справдилася та погода на рахунок дощу. Але нам ще до обіда далеко. Я тут так їв смачно. Ого! Йо! Чуть не поперхнувся. О! Ну капець. Класнючий. Муа! Класнючий, пахнючий. А який він смачнючий жарений. Бомба. Та чіпляється великий, а потім маленький. Великий так не дьоргає, маленький дьоргне і тоді вже видно. Ой, друзі, ось такого витягнув карасика. Маленький, але гарненький. Маленькі такі якісь беруть, але хоч беруть хоч якісь, то класно. Ще один взяв карась. А ну, це вже трошки якийсь бойкий. О-о-о-о, хто то такий бойкий? Ось, ще один. Один за другим, коротше. Тьфу-тьфу-тьфу. Тихо, тихо. Дивіться, люди, який маленький карасик. Ну нічого, зараз більше клюне. Ух, так взяв, що йолки-палки. Або боком, або ага, під жабра взяв. Неждано негадано до нас дощик прийшов. То капець.
Як тільки бачите, я виїжджаю з камерою на риболовлю, зразу починається дощ. Надіюсь, він зараз б'єм прилетить. От хмарки ніби не є сильно затяжні. Ого! Що то, град? Капець! Дощ іде, а ми сидимо на рибалці. Ще як сидимо, дивіться, як то якісь. Як то десь вигнали з хати. Коротше, ховаю бігом камеру, бо то камера. Щось не припиняється дощ, друзі. І риба не бере. Капець! О, п'ять. О! О, о, о! Класнючий. Ну якийсь такий. Але супер. Лопатки.